А що як я вам скажу, що шароварщина – це не завжди погано, вона іноді може навіть бути показником патріотичності, а скасовувати людей не завжди добре. Тільки не спішіть кидатися в мене дизлайками, зараз спробую все пояснити. Слава Україні! З вами Маргарита Оса, і сьогодні я хочу поговорити з вами про шароварщину. Совок обмежував розвиток та й взагалі існування будь-якої національної культури, забороняв українські газети, журнали, розстрілював українську інтелігенцію, а крім того, ще створював протиприродний гібрид Homo Sovieticus. У розробленому Амур-Нижньодніпровським ка пе у сценарії єдність українського та російського народу зображала така сцена. Верхи на конях з'являються Богдан Хмельницький і Пушкін, вісім коней – запорізькі козаки, автівки з портретами Пушкіна у супроводі гусляра і портрет Шевченка у супроводі бандуриста, чотири мотоцикли – берізки і чотири мотоцикли – вербиченьки. Власне, так і з'явилася шароварщина. Детальніше про походження та шкоду цього явища можна подивитися у відео Дарки-бунтарки та Андріана Зет Пі за посиланням. Але звинувачувати в існуванні шароварщини лише ес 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 ер теж неправильно. Після здобуття незалежності Україна протягом десятиліть нехтувала розвитком культурної сфери. Ініціативна молодь, втілюючи власні прагнення навіть без держбюджету, стикалася з усілякими табачниками, а комунальні заклади ледь жевріли, плекаючи кітч. За визначенням, кітч – це напрям у сучасній культурі, розрахований на масового споживача, що характеризується примітивністю, безідейністю, розважальністю. Найкрасномовніший приклад кітчу – сувенірна індустрія. В Японії це білі котики на удачу, у нас віночки. Однак кітч – це не обов'язково щось дешеве і не конче зроблено від підлості чи меркантильності. Він зображає володіння цінністю, яку людина насправді не має. Вона може бути недоступна не тільки з фінансових причин, а й через рідкісність, складність у здобутті або, у випадку шароварщини, кітч зображає володіння втраченою реліквією чи навіть знищеною історією. Наприклад, новітня шароварщина ідеалізує її, стверджуючи на противагу «Україна ніколи не існувала», про Україну писав навіть Геродот. Саме тому подолати кіч абсолютно неможливо. Його творитимуть випадково чи навмисно. Залишається лише пояснювати різницю зі справжньою українською культурою і проводити межі на рівні держави. У березні в Верховній Раді зареєстрували законопроект із обмеження використання патріотичної символіки у рекламі. Не можна буде використовувати назви населених пунктів та місцевостей, постраждалих унаслідок російської збройної агресії, а також місць, що є загальновизнаними символами стійкості та героїзму українського народу, бойових дій та військових операцій, виробників назв, типів і видів озброєння, назви родів військ, привітання, які визначені законодавством як офіційні для зе ес у, імена військовослужбовців, а також цивільних осіб, які брали участь у здійсненні заходів із національної безпеки. І це доволі непоганий, чіткий перелік вимог. Чи маєте ви що до нього додати? Пишіть у коментах. І раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби його побачили ще більше людей. Також можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую!
А тепер думка, з якої я почала. Шароварщина – це не завжди погано. Так, псапатронщина і Ванька Встаньщина на радіо та телебаченні – це не дуже добре, але якщо автор просто хотів зробити щось патріотичне, але переборщив, має чітку громадянську позицію і не стверджує, що всі мають право на самовираження, яким би воно не було, то можна спробувати вести з ним діалог. Що ж має грати на весіллях, окрім сердючки, коли гості вже під градусом? І це щось мусить бути нашим, українським.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Так звана культура скасування може стати проблемою, бо діє лише на тих, хто слухає. Наприклад, після неймовірної хвилі хейту Потап лише закрив коментарі, а Поплавський в такому випадку навіть коментарі закривати б не став.
Життя – це боротьба. Треба боротися.
І це я вже мовчу про україночок типу Лободи. Єдиним реально важливим критерієм для того, щоб забрати людину зі сцени, мусить бути громадянська позиція. Виступала на російських птахофабриках
Нашей любимой птицефабрики долголетия, здоровья, успехов.
– до побачення. Немає людей без гріха і немає виконавців без факапів. Скрябін свого часу писав таке.
Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно.
Ріже вухо, правда? А уявіть, якби Скрябіна закенселили у дві тисячі дев'ятому після цієї пісні, і Україна би ніколи не почула наступних.
Останню сигарету ми викурим на двох, що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. Старі фотографії на стіл розклади. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Хоча насправді набагато важливішими були інші рядки, на той момент далеко не такі очевидні, як сьогодні.
Вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно.
А ще важливішою була його позиція після нападу Росії в дві тисячі чотирнадцятому. Спробуйте усвідомити, який шлях ми як нація пройшли, що пісня, де йдеться про єдність Сходу і Заходу, почала різати нам вухо словами про мову.
Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то, то є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна.
Здається, що виконавців багато, але за поребріком їх в рази більше, і витримати конкуренцію складно. Ми не можемо змушувати їх покидати сцену після першої ж помилки. Головне – громадянська позиція і готовність розвиватися. Ну і врешті-решт смаки усіх різні. Якщо ви вважаєте, що всі свідомі громадяни слухають ту саму музику, що й ви, ну то це мінімум наївно. Ось цитата класика, яка ідеально описує ситуацію.
Африкан Свиридович, от вы напрасно пытаетесь, Соломон Самсонович, найти у Вальки якусь эстетику, отталкиваясь от антропоморфности. Соломон Самсонович, тю.
Ви б говорили би понятнее, Африкан Свиридович. Африкан Свиридович, ну от дивіться, от ви кажете, Валька некрасива. А лебедь красивый? Соломон Самсонович, красивый. Африкан Свиридович, а от давайте, щоб у вас була така шия, як у лебедя, такі лапи красні і пір'я кругом. Тоже красиво, а? Що мовчите? Скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивий, як лебедь, а обезьяна як обезьяна. Хули не ясно.
Діліться в коментах своїми думками. Цю рубрику я заснувала саме для аргументованих дискусій. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, лайкайте це відео, поширюйте його і допомагайте Зе Ес У. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання я залишаю у описі. Па-па!